Сьогодні ми у гостях у дошкільного навчального закладу номер два. Але перед тим, як познайомити вас з малечею, я продовжую відзначати учасників програми минулого сезону. Переможницею цього дитячого садочку стала Веронічка Бондаренко. Давайте пригадаємо, який же талант вона представила в нашій програмі.
Я, ну, дурнички, я люблю співати. Мені три рочки, я, я в дитячий садочок ходжу в теремок. Донечка маленька, сині оченята, ти моя красуня, ти моя кучатко. Голос візиночком цілий день лунає, як я жив без тебе, я не уявляю. Тато, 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 мама, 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 дідя, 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 баба, баба, баба.
Я продовжую вас знайомити з творчою та талановитою малечею Коростенщини. Здібних діток сьогодні шукаю в дитячому садочку номер два під назвою «Теремок».
Мене звати Настя. Я хожу в садок Калинка і Теремок він називається. Мені чотири рочки. Я дуже люблю розказувати віршики. Я сьогодні розкажу віршик про маму. Є у мене мати, Україна мила, є у мене мати, та, що мене народила. Дві матусі маю, наче дві зениці, що перша, що друга, рідні без різниці. До обох серденьком залюбки горнуся, за обох раненько Господи молюся. Я хочу стати міліцією.
А хто ж такий міліціонер?
У меня мама в милиции работает.
Скажи нам про свою родину.
Мою маму звати Люда.
А що ви разом з мамою робите?
Гуляємося.
Ти допомагаєш мамі по господарству?
Так. Я пытаюсь ее просить позаметать, она не хоче.
Мама не хоче, щоб ти замітала? Ні. Мама справляється сама? Да. Що ви разом з мамою готуєте?
Сосиски.
Так, а ще що?
Блинчики.
А що найбільше подобається, що мама готує?
Сосиски.
Сосиски, а з чим сосиски кушаєш?
С блинчиками.
Розкажи мені про своїх друзів.
У мене є Лера, Іра і Настя Півська, друзі.
А хто найкращий друг твій?
Лера. Иногда мы ссоримся, но потом миримся и гуляем в пазлы или в посуду. Мене звати Настя, мені шість років. Я ходжу в садочок Теремок. Я дуже люблю робити з квілінга різні поділки.
Які ж вироби ти робиш з квілінга?
Люблю, люблю різні квіточки, метелики. Мене навчила робити різні е, роботи мама.
Так, а мама е, дуже гарно робить з квілінга, да?
Ну, вона, вона дивиться в комп'ютері, ми з мамою дивимося і вибираємо різні картини і робимо.
А чим ти ще полюбляєш займатися?
Люблю малювати різні картини.
Так, а що ж ти там на них зображуєш?
Різні котики, принцеси, дівчинки. Хочемо, будемо стати художницею. І один раз, коли мені було день рождення, то мені хрещена подарувала квілінг. І я з цього робила різні свої, робила різні картини своїм друзям.
А кому ти дарувала картинки, да? А що ти там на тих картинках зображувала для друзів?
Різні квіти, різні там штучки робила.
Розкажи про свою родину. Хто там з тобою живе?
Мама, папа, Тьома, я.
А опиши свою маму. Яка твоя мама?
Гарна, працьовита.
А тато який?
Теж гарний, працьовитий. Дуже. Тато ще сильний і мужний.
Привіт, я Даня Звєрєв. Мені чотири роки, я хожу в дитячий садок на килимок. Я дуже люблю спорт. Я вам покажу сьогодні, як я вмію сьогодні займатися спортом. Я в будному хочу стати спортсменом.
А в що ти полюбляєш гратися?
І в машинку з пультом.
Так, це в тебе вдома така машинка є?
Да дома, да.
А хто тобі подарував цю машинку?
Я купил ее с мамой, с папой в магазине игрушек.
Так, а вона велика?
Да, не, да, да, почти.
Розкажи нам про своїх батьків.
У мене і папа, і мама, вони хороші.
Так.
Да й гарні.
Так, розкажи про свою маму, яка вона?
І мама Марина. А, і папа Міша. І дід Віталій, і баба, і, і баба Галя, і баба Друга.
А ви дружна взагалі родина?
Ну да.
А кудись ходите гулять?
Ну да.
Куди?
И в парк на горку, и на новую площадку, на мостик. И, ну, я поеду летом на рыбалку с папой, а еще и ну, я там буду стягать рыбу. Буду кидать удочку.
Ти любиш на рибалку з папою ходити, да?
Да. Не, не ездить.
А вели... Ви їздите на рибалку?
Да.
А яку рибу ловили? Велику?
Та не маленькие. Я зловил колись там дві риби, дві. Та дві.
Дві рибки зловив, да?
Да, колись.
Що ви потім з рибкою робите?
Ну, витягуємо і вибрасуєш, і назад річка хай росте. Всім привіт! Мене звати Віка, мені шість років, я ходжу в дитячий садок «Теремок». Я дуже люблю співати. Я, я вам зараз заспіваю пісню «Україна моя мила». Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч і ще маленька. Україночка маленька, як зернятко з колоска, і летить у ясне небо моя пісенька дзвінка. Грай, грай, дзвінко, пісенька лунай, грай, грай, дзвінко, пісенька лунай.
Тобі скоро в школу. Розкажи, що ти знаєш про школу?
Я знаю про школу, що не треба сидіти за партою рівно і, і писати в зошитах.
Чим відрізняється взагалі школа від садочка, як ти думаєш?
В садочку можна гратися, а в школі ні. Та в садочку небагато ми пишемо, а в школі треба писати.
Так. А ти до школи вже хочеш?
Mm. Я вже на заняття до школи хожу.
Ти взагалі ким мрієш стати?
Мрію артистку.
Так, артисткою, а на кого хочеш схожою бути?
Я хочу бути схожа на Ані Лорак.
Чим ти взагалі тобі подобається Ані Лорак?
У її просто волоси тут, е, е, тут чорне, тут ниже, тут ниже і тут таке біленьке.
Так, волосся подобається, а ще що подобається Ані Лорак?
Ну, у її е, кофти подобаються різні. І мені ще подобається, як вона співає.
А де ти будеш взагалі виступати? От станеш ти артисткою, де ти будеш виступати?
Ну, в Києві, наприклад, Тернополь, наприклад, в Харків.
Ти що будеш виконувати?
Ну, буду танцювати, співати.
Які українські пісні будеш співати?
Ну, буває, українські буду співати, буває, буду співати старі пісні.
Так, розкажи взагалі про своїх батьків. Що полюбляєте робити, кудись ходити?
Ми полюбляємо ходити в ресторан та, ну, вдома полюбляємо дуже сидіти.
Чим займаєтесь вдома?
Папа дивиться телек, у нас внизу, у нас двохітажний дом, а мама наверху теж дивиться телек, а я щось там граю, пишу, буваю, а буває малюю.
А тварини ж живуть з вами? З вами? Немає?
Ми хочемо собі купити маленьку собачку.
Так, а
Це моя вся мрія.
Мене звати Кіра, мені шість років. Я хочу стати художницею і дуже хочу, як моя подружка Настя, займатися філінгом і хочу стати рукодельницею.
що найбільше подобається тобі малювати?
Котика якогось, котенятка, зайчика.
Тобі тваринки подобається малювати?
Угу. Мені також подобається малювати природу. Я також люблю танцювати. Вчитель в мене е, на танцях Володимир Іванович.
Так, а що ж ви там танцюєте? Які таночки?
Поки що у танець джайв, повільний вальс і ча-ча-ча. Мені подобається найбільший вальс.
А в тебе напарник є? З ким ти танцюєш?
Угу.
Так, хто це?
Є.
Мальчик Ілюша його звати.
Так, хороший хлопчик.
Угу.
Хороший танцівник.
Угу. Ми з ним вместе живемо, ну, не вместе. Ну, на военном городке вместе, тільки по другим домам.
Як відпочиваєте з родиною?
Хорошо там. Мама играет иногда на, на телефоне там ферму свою. Я тоже иногда на, тільки на планшеті. Я люблю з мамою готувати.
Так, а що ти любиш з мамою готувати?
Кашу якусь, супчик.
А тобі що найбільше подобається?
Сосиска з вермишелькою чи з гречкою. Ну, з вермишелькою.
Меня зовут Алёша Белько. Я хожу в садик номер два. Называется он «Теремок». Когда я вырасту, хочу стать писателем. Я люблю рассказывать сказки, люблю слушать сказки. И сегодня я вам расскажу сказку про три поросенка. Жили-были три поросенка. Ниф-Ниф, Наф-Наф и Нуф-Нуф. Гуляли они, и Нуф-Нуф говорит: давай вместе построим домики. Ниф-Ниф говорит: я построю домики из соломы. Наф-Наф говорит: я построю домики из досок. А Нуф-Нуф говорит: а я построю домик из кирпича. Так они и сделали. И шел по лесу волк. И нюхает и говорит: пахнет поросятами. И волк говорит: а ну открывай дверь, съем. Не открою, не открою. Волк как дунет, домик раз и развалился.
А які казки ще ти любиш?
Я люблю разные сказки. А еще у меня когда-то бабушка рассказывала сказку очень плохую про снежную королеву. Она там забрала мальчика и сделала у нее сердце снегом.
Ух ти, нічого собі така казка, страшна казка для тебе була, да?
Да, я даже уснула. Я всем деткам советую читать книжки,
Так, а для чого взагалі діткам, як ти думаєш, читати книжки і слухати казочки?
чтобы они знали уже сказки и рассказывали своим родителям.
Розкажи мені про своїх друзів.
Мои, мои друзья есть и у меня и Вика, и Ваня. Ваня любит лего, и я люблю лего. А еще у меня есть Соня, Москалик, Матвей Сачук, а Гапона совсем нету.
Потому что, наверное, он где-то пропадает.
Це друг твій?
Да.
А найбільший друг який у тебе? Хто це він?
Москалик. Мы всегда с ним кого-то обманываем.
О, а ти знаєш, що обманювати це дуже погано?
Да, но я ему так и говорю. Он свой, за свое.
В нашому місті підростає ще чимало талановитої та творчої малечі. І я вас запрошую, шановні телеглядачі, разом з нею знайомитися в нашій програмі «Райдуга дитячих талантів». Особливу подяку за підтримку нашої програми висловлюю магазину «Екоклін», який знаходиться за адресою вулиця Грушевського, двадцять вісім. На цьому у мене все і з нетерпінням чекаю наших наступних зустрічей. До побачення!